Наші вітання вам з України. Хай Божа милість, Божа благодать завжди буде з вами, тому що на сьогодні існують як закон діє в силі Божій, так і благодать. Але
Закон для грішників, благодать для праведників.
якщо ми живемо за благодаттю, то ми можемо виконати закон, тому що в благодаті є любов.
Але ми можемо визначити, чи маємо ми благодать, чи живемо ми за благодаттю, за нашими вчинками. Оскільки благодать дає жити за духом, а які під законом живуть за тілом.
І релігія саме тим і відрізняється, що вона живе за тілом, в неї немає любові, в неї є просто релігійні дії, тому що немає благодаті, немає бажання пізнавати Слово Боже, наповнюватися Словом Божим.
Простіше кажучи, немає Бога і, відповідно, немає тоді життя з Богом, а є просто зовнішній формат, який, власне, і не дозволяє ні наблизитися до Бога, ні пізнати Бога.
А тому викривляє Слово Боже, а, наприклад, що треба коритися владі. Так, коритися, але не поклонятися. І ще такий момент, що
Покора і поклоніння демонструють принципові відмінності. Зокрема, поклоніння – це коли ми ставимо щось на найвище місце. Якщо ми поклоняємося земній владі, відповідно, ми ставимо її вище навіть, ніж Бога. І за таких умов, звісно, ми не можемо виконати те, що очікує від нас Бог.
так, ми молимося молитвою «Отче наш» і говоримо, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя. Але коли Господь хоче здійснити свою волю в нашому житті або на тій території, де ми є, то ми пручаємось, ми говоримо «ні».
Ми хочемо по-своєму. І це і є найголовніша ознака вавилонської релігії, яка дійсно ставить земне вище небесного, тілесне вище духовного, людське вище Божого.
Тому пропонуємо вам приєднатися до міжнародної місії Слово Боже, щоб вивчати Слово Боже, наповнюватися об'явленнями, сповнюватися силою Духа Святого, щоб перемагати на всіх фронтах – душевному, духовному і в нашому фізичному матеріальному світі.
Заходьте за посиланням в описі, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко і напишіть нам, будь ласка, якщо у вас є потреба у духовному спілкуванні. З Господом!